Вітаю всіх! Давайте будемо починати молитися і говорити про те, що Господь хоче нам сьогодні сказати. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за те, що, не дивлячись на суету, яка є людська, ти даєш нам час, коли ми можемо зупинитися і подумати про Твоє Слово. Дякую тобі за урок, який ти приготував. Допоможи нам правильно його зрозуміти і правильно по ньому жити. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Окей. Сьогодні в нас буде дуже цікава тема, насправді, дуже щепетільна така, тому що всі, коли про неї думають, читають, багато є таких моментів, коли люди ссоряться через це, сваряться, але так не має бути, тим паче у християн. Окей, у нас з вами вже урок 20, і ми з вами переходимо до вивчення розділу 5 книги Якова. Сьогодні ми акцент зробимо на перших 6 віршах. Давайте ми їх прочитаємо. Відкривайте Біблії, і я буду читати. Будьте уважні, слідкуйте або уважно слухайте. А ну ж тепер ви, багачі, плачте і ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Ваше багатство згнило, а ваші вбрання міль поїло, золото ваше та срібло поржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас, і поїсть ваше тіло, немов той огонь. Ви скарби зібрали собі на останні дні. Ось голосить заплата, що ви затримали в робітників, які жали на ваших полях, і голосіння женців досягнули б Господа Саваота. Ви розкоштували на землі і насолоджувались, серця свої вигодовували, немов би на день заколення. Ви праведного засудили і убили, він вам не противився. Останній вірш говорить про Христа, але ми знаємо з вами, що це ще і стосується особисто кожну людину, яка є в наймі, і ми знаємо, що буває так, що директор не дуже добре себе поводить і реально так гоньбить, що робить так, щоб і авторитета не було у людини, значущості не було, коли, знаєте, звільняють по роботі і звільняють негарно, потім людина не може працевлаштуватись кудись і так далі. Тобто багато чого є, і написано, да, засудили, вбили, і він не противився. Так і є. Бідні люди, вони не можуть противитись, тому що, розуміють, що недостатньо грошей, щоб підкупити когось. Та і насправді багато хто і не хоче цього робити, тому що не хочуть стати на рівень з тими, скажімо так, нехорошими людьми, на один рівень з ними і опуститися настільки низько на те дно, на якому вони є. Єдине, що їх рятує, це гроші, які вони мають. Все. А так у них повне дно. І моральне, і етичне, і виховне, і багато чого іншого. Так от, для того, щоб нам якісно розуміти ці вірші, ми прочитаємо з вами перехресні місця, які є вкрай важливішими.
Але я дуже прошу і наголошу, що може якісь слова, якщо ви їх не знаєте, будь ласка, візьміть словник і прочитайте з словником потім знову цей кусочок з Біблії. Чому? Тому що ми перейшли з вами на українську мову, не завжди ми знаємо добре реально всі слова, і краще, щоб повноцінно розуміти, все ж таки давайте вникати і дивитися на тлумачення, це нормально. Я вас вчу, що це нормально, і це навпаки підвищить ваш рівень не тільки знань, але розумінь і мудрості. Ось, відкриваємо з вами Євреям, перший розділ, другий вірш. І написано: «А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив». Ми бачимо, як це взагалі можна пов'язати з тим, що ми вверху щойно прочитали. Ми бачимо, що люди, які мають так думають, що вони мають класний одяг в великій кількості, вони мають їжу, вони мають золото, ще щось мають, і вони настільки в цьому впевнені і настільки в цьому від цього залежить, що вони не думають про інших. І воно пропадає, ми з вами знаємо, як їжа пропадає. Але є, тут написано, дивіться, наслідник всього. Христос є наслідник всього. І дуже важливо розуміти цей момент, що людина, яка думає, що вона є володаром якогось суперрахунку в банку, або вона є володаром якихось там заводів, пароходів, це не означає, що ти дійсно є головним начальником, є головний наслідник, той, хто наслідує, той, хто має це майно в першу чергу, це Христос. Дії, другий розділ, 17 вірш. «І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки, юнаки ж ваші бачить будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися». Коли ми з вами думаємо, ну, дивне перехресне місце, особливо це, ну там зрозуміло, там хоч про наслідника говориться, ми розуміємо ці юридичні моменти, а тут, про що тут говориться нам? Що значить я явлю духа свого на всяке тіло і будуть пророкувати? Нам тут говориться про те, що Будуть зараз покоління, які будуть нескромними, які будуть говорити напрямую: ей, ти мені винен, я працював, і ти мені винен зарплату. Якщо ти не будеш мені платити, то ти будеш як директор мати сором. Тому що сьогодні, наприклад, соціальні мережі, вони повністю рулять. І будь-яка людина, маючи хоч яку кількість там послідовників, може правильно зробити петицію, пост або щось, і вже людина буде принижена та, а не ти. Ось так от цікаво в нас відбувається сьогодні. І реально люди будуть сміливо говорити про гріх людей в плані, от ми читали з вами трошки вище в Якова, да? Ви зарплату не даєте, ви людей просто голодом морите, ще щось. Тобто, ну, не думайте, що люди будуть мовчати. Да, були часи, коли люди мовчали, але настає час, коли люди мовчати не будуть. І тому важливо це розуміти, і важливо цінувати, що да, ти біжиш за якимось там майном, за якимось статком, але в якийсь момент, де ти трошки не прослідкував, ти погано поставився до когось і не знав, що людина має в якомусь цікавому оточенні авторитет, і ти бац, свій бізнес тупо завалив, свою сферу діяльності і так далі. Тому що ти трошечки, ну, протормозив. Це я вам говорю по нашій сучасній системі, тому що реально той, хто читав раніше Дії, 2 розділ 17, дуже важко було це місце сопоставити з тим, що написано в Якова. Тому що там говориться реально про серце, яке залежить від золота, від одягу, від їжі, залежить від того, щоб забрати останнє, що є в бідної людини. А тут бац, ну, і такий цікавий віршик Дії 2.17. І це є перехресним місцем. Ось. І тому треба широко роздумувати над цим. І мені б хотілося, щоб коли ви будете тут думати, потім продивлятися ще раз, побачте глибину, тому що Дії, другий розділ являється, ну, реально цікавим, авторитетним джерелом більш цінного багатства, ніж люди складають. Добре, відкриваємо 2 Петра, 3 розділ, 3-4 вірш. Насамперед знайте, оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу, бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Ми знаємо, що Слово Боже постійно говорить: соблюдай, будь уважним, Христос може прийти в будь-який час. Але настає такий момент, коли дійсно люди з такою зневагою відносяться і кажуть, ну, вже скільки пройшло? Трохи більше 200 тисяч, 2000 літ від народження Христа. Що вже там, ну, мало прийти, так мало, а де воно? Реально позасинали, вже все, що то було, все відійшло.
Новий світ, нова їжа ніби, нові технології. Про що ви, типу, говорите? То древні віка, а зараз, типу, сучасний світ. Але дивіться, неважливо, який світ, тут написано чітко. В останні дні прийдуть із насмішками глузуї. Вони були і раніше. Ці багатії, ці люди, які наживаються на крові і плоті за рахунок інших людей, це і є ось ці насмішні глузі, які думають, що вони класні, але вони є пожадливими. І Господь таких дуже сильно покарає. Не просто покарає. Чому нам тут впродовж всіх віршів говориться про Христа? Тому що саме Христос буде їх судити, тому що Він є наслідником. Христос має владу не просто осудити, а Він, знаєте, от в Біблії не зря сказано, да? Поступай так, як ти хочеш, щоб з тобою поступали. Якщо ти не здатен бути розумним, мудрим, розсудливим і так далі, то ти отримаєш такі пілюлі, коли прийде Христос, що потім, ну, ти не просто будеш думати, ти навіть не встигнеш сказати «оп», а ти вже в озері огняному. Тому що ти при житті, хоч і багато разів слухав благання різних людей, будь ласка, не забирай останнє, виплати нам зарплату, ти маєш це зробити. Там, да? Або, наприклад, якщо навіть люди поступали чесно, але нажили велике багатство, і воно реально лежить і гніє, одяг, який тупо можна було б продавати в сиротські дома, в дома пенсіонерів, а воно гніє і моль з'їдає, то, друзі, нащо взагалі мати стільки одягу? Щоб воно просто лежало і твоє серце тішило, що в тебе стільки багато є, толк з того. Ти не користуєшся. І Бог за це буде судити. Судити за те, що ти не здатен бути тою людиною, яка є співучасником в добрих, благих справах. Накормити, вдягнути сироту, вдову і так далі. Якщо ти не є таковим, а Бог тобі дає багато, то і багато буде спрошено з тебе. І жаль, що люди сьогодні цього не розуміють. Вони вважають, що якщо їм отак от, як вони кажуть, да, Бог дає заробляти, там, наприклад, ті ж 100 тисяч, 200 тисяч, і вони кажуть, хоча це не мільйон ще, але це вже велика сума. І вони кажуть, та що там, мені ще мало, я там собі те не взяв, те не взяв, і ще не взяв. І у людини постійно багато цих от моментів, коли скільки не дай, а мало. І якщо ви помітили, сучасні люди, Чомусь, я досі цього не зрозуміла, може, тому що я старої закалки, я купляю собі телефон раз на 3-4 роки. І то я його бережу, тому що я знаю, що мені треба буде, <laughs> кажуть, дітям передати. Ось. А люди міняють кожен рік. Кожен рік вийшла нова модель, все, вони поміняли. Ніби це прикольно. Можна здати старий телефон і купити собі новий. Ніби прикольно. Але, друзі, за цю суму ти міг би просто допомогти комусь. І Бог каже, скільки країн ми з вами в сучасному світі по факту знаємо, які ніщі і бідні, і нема що їсти, ті ж африканські страни і так далі. Але ні, ми будемо залишати в собі все для себе і тільки для себе, то проблеми тої нації, вони самі розберуться. Толерантність, як називають сьогодні. І через ту холодну толерантність страждає багато людей. Коли ми з вами дочитаємо зараз до кінця, у нас тут ще 2 місяці є, я зараз вам скажу ще одну цікаву штуку. Читаємо Юда, 18 вірш. Які вам говорили, за останнього часу будуть глузуї, що ходитимуть за своїми пожадливостями та безбожністю. І 1 Івана 2,18. Діти, остання година, а що чули були, що Антихрист іде, а тепер з'явилося багато антихристів. З цього ми пізнаємо, що остання година настала. А тепер давайте пригадаємо, друзі, ми от думаємо, говоримо зараз, а для кого пише Яков? Для того, щоб нагадати, для кого пише Яков, давайте ми з вами відкриємо перший розділ, перший вірш. Дивіться. Яків, раб Бога Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які в розпорошенні, вітаю вас. Він пише конкретно ізраїльському народу, дітям Божим. Як це стосується мене, коли я живу в новому заповіті, я не єврейка або не єврей, як це стосується мене? Ми знаємо, що люди, які вірують в Ісуса Христа, вони стають привита лоза, тобто усиновлені і вдочерені, як я, да? Мене Господь вдочерив. Я сонаслідниця, я тепер теж його дитя, тому це стосується мене. І дивіться, апостол пише конкретно віруючим людям. Він не пише людям з іншого народу, він не пише людям, які не церковні або ще якісь. Він каже до церкви, і от уявіть собі цю церкву, де є багаті віруючі люди. Або, хай буде це не багаті, тому що, наприклад, сьогодні це можна у нас перевести на такий сучасний тренд, який є.
Я пастор в поколінні, що хочу, то і роблю. Це, наприклад, я вам говорю, да? Це, понятне діло, що, слава Богу, така трагедія не всюди є, але вона є присуща. Або я ДВРовка в четвертому поколінні, я краще знаю, що треба робити, кому де служити, кому що говорити і так далі. І взагалі кому, хто взагалі без мого дозволу буде говорити, у того будуть проблеми, бо я ж ДВРовка в поколінні, краще знаю за всіх, кому, як, де стояти і говорити. І ось це є свого роду ось ці моменти, про які нам тут пояснюється, що це люди, які пожадливі. Тому що пожадливість – це не тільки мати гроші або мати багато одягу. Це людина, яка має владу над чимось або над кимось. І урок у нас сьогодні про це. Коли в церквах ми з вами бачимо, як люди мають, от ми читали ж, да, з вами четвертий розділ Якова, це ж віруючі люди мають бажання один одного вбити, один одного заклівітати, один одного принизити. Це написано для церкви, для віруючих людей. Так само і тут, просто апостол пише далі, каже, окей, ну є в тебе там влада, ти її використовуєш не на добро, не на прославлення Бога. І ти ще сподіваєшся отримати милість в очах Господа. Тому Господь, от, якщо ви побачили сьогодні ключове слово «глупці», глупці. І я хочу, щоб ви, коли будете читати, перечитувати, дуже прошу вас, ні, не глупці, а глузії. Почитайте, будь ласка, значення цього слова, а потім перечитайте Якова, 5 розділ з 1 по 6. І ви будете здивовані, читаючи ці 6 віршів, саме зрозуміння поняття глузуї. Це цікаво, тому що ми з вами живемо в сучасний світ, де, ну, ніби, в принципі, всі багаті. У всіх є житло над головою, мало, насправді, дуже людей, які без житла. Ми бачимо, що, в принципі, хоч не хоч, а якийсь кусок хліба ти покладеш, і навіть багато людей сьогодні страждають на різні захворювання, де супер такі конкретні дієти, і людина задовольняється тими продуктами, які має їсти, щоб не нашкодити собі і далі. Вона вже вважає себе щасливою, багатою, тому що може їсти вже те, що їй хоча б що можна там їсти, знаєте, і багато такого. І от Я хочу, щоб ми роздумували над цими віршами не в плані фінансів або одягу, або зарплати. Я хочу, щоб ми це роздумували, як це стосується мене. Якщо я християнин, який має владу, якщо я християнин, який є лідером служіння, у мене є, наприклад, якісь вливання, як я використовую ці кошти, що я з ними роблю? Наприклад, ви там сестра-хазяйка в церкві, у вас є дозвіл, ви бачите доступ, там, наприклад, у вас 20 порошків стоїть, 30 мил, там, 140 туалетного папіру і так далі. Ви можете це приносити додому і примножувати те, що є в домі, забирати у церкві, як то робиться і нам показано тут і в Якова. Або ви можете примножувати це, що було в церкві, ну, в плані все ж таки служити для Господа, не принижувати людей. Наприклад, дуже часто попадаю в різні села, в різні міста, це не тільки села, це і в містах є. Велика конференція, дівчата використали туалетний папір, приходить сестра хазяйка і вже гримзає. Тільки поставила, що таке, скільки не дай, завжди мало. Це прославляє ім'я Бога? Я не думаю. Да, треба вчитися використовувати правильно ті речі, які ми маємо. І дійсно, молодь буває нерозсудливо витрачає ті чи інші речі, це понятно. Але на то треба вчити, показувати. Я знаю, що інколи терпіння лопається, але, друзі, знов таки, ми збираємо багатство у себе вдома, бо мені потрібно, я хочу, або ми прославляємо Бога. Тут третього просто не дано. І що є ключовим, це шостий вірш. Ви праведного засудили і убили, він вам не противився. Тут я акцентую увагу на те, що кожен з нас відповідає за те, щоб його серце не залишилось без Духа Святого, без віри в Христа. Тому що якщо я буду себе погано поводити, значить я буду відходити від Бога, від віровчення. І далі що зі мною? Я повністю на 180 градусів повертаюся від Бога і шурую іншою дорогою, не за Богом. А це означає, що в собі я убила Духа, в собі я убила віру в Христа. І Христос не противився. Знаєте чому? Тому що Христос і Бог Отець дає нам вибір. Ми або щиро віримо, працюємо над собою, слідуємо за ним, міняємо. Або у нас було просто емоційне покаяння, і ми пішли своєю дорогою далі. Ось і все.
Ось такий коротенький урок. Я не знаю, чи є у вас питання чи ні. Мені подобається, як деякі пишуть потім мені в вайбері свої питання, якісь моменти, і розбираємо з вами. Дякую вам за це. Мені дуже приємно бути корисною для вас і поза групою. Але дуже прошу, будете дивитися на перезаписі в Ютубі. Пишіть в коментарях всі свої питання. Це нормально, коли ми всі розвиваємо, задаємо питання, тому що, знаєте, хто сміливий задати питання, а є хтось несміливий. Але ви зможете отримати питання, відповідь. Тому що людина, яка хоче знати відповідь, але соромиться спитати, або соромиться щось написати, то вона так ніколи і не дізнається, і піде далі, і буде ще довго над цим думати і переживати, що от якось неповноцінно все пройшло, не відповіли на мої питання. Щоб відповіли, треба знати ваші питання. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже, дуже рада. Давайте ми з вами помолимось, будемо заканчувати, і ви подумаєте над, дивіться, яке домашнє завдання сугубо для вашого осмислення. Да? Ви читаєте розуміння толкового словаря, що таке глузуї, щоб подивитися конкретно ці 6 віршів в розумінні цього слова. Далі є декілька питань. Дивіться, що таке кінець всього? Потім, яке має бути моє ставлення до всього, що я маю? От я маю життя, якийсь одяг, хату, я маю дітей, чоловіка, якусь роботу, якісь друзів, там, знайомих. Яке моє ставлення до всього цього? Це є особистісне, тому що якщо ми будемо зараз говорити і відповідати, це знаєте, як буває у віруючих людей? Говорю правильні відповіді, щоб мене не засудили. А я хочу, щоб ви самостійно говорили самі собі, тому що Господь вже знає вашу відповідь, Він знає ваші серця. Але будьте чесними перед собою і собі скажіть чесно, яке у вас ставлення до, наприклад, ви побачили в когось там всі пальці в кольцах, чи б'є вас завість? Чи, наприклад, ви бачите, жінка одружилася другий раз, і все, і у вас шторм. Як вона могла? І починається. І такий, о-о-о, ти вже став на рівень з Богом, хочеш судити, а Бог давав тобі це право судити. Яке у вас ставлення, коли у вас немає чогось, а ви хочете? Ви Богу виносите мозок, Господь, чого в нього є, а в мене немає, як мала дитина? Чи ви прославляєте Бога за те, що вже у вас є? Ви дякуєте для того, щоб розкрити поток Божої милості, ще більше вам давати? Чи ви ропщите тільки?
Відповідайте чесно перед самим собою, тому що Господь точно знає вже вашу відповідь. Окей, будемо молитися і заканчувати групу. Боже, дякую тобі за цей вечір. Дякую за такий трошечки складний урок, але я вірю, що ти даш нам можливість зрозуміти його, тому що ми звикли мати цей принцип саме цих віршів тільки на матеріальній основі бачити. Але там є більш глибока цінність. Цінність мого ставлення до того, що я маю. Тому що я можу мати реально класних друзів, а в лице їм казати: так це ти мене вважаєш другом, а я тебе не вважаю другом. Хоча люди дуже класні навколо нього. Буває так, що ми маємо класну освіту, а ми кажемо, та то батьки хотіли, я не хотів цю освіту. Або дозволив тобі закінчити і закінчити ще успішно. І ти ще не знаєш, коли вона тобі може знадобитись, але ми ставимось погано, недобре. І от дуже хочеться, щоб ми шостий вірш пам'ятали на пам'ять. Чи вбиваємо ми тебе в своєму серці? Чи ми прославляємо тебе? Допоможи нам все ж таки бути тими вірними християнами, які не заздрять, які не поступають віроломно, лукаво, а які дійсно намагаються всіми силами прославляти Твоє святе ім'я. Амінь. Друзі, дуже дякую вам, всім гарного вечора. Моліться, вихідні йдуть, і в понеділок ми з вами зустрінемось.